А за якийсь час раптом позвільняли кількох людей. Кирила Тимошенка, який напряму крав американську гуманітарну допомогу, <clears throat> Запорізького, Дніпропетровського голів ОВА, ще пару, які теж були причетні, в тому числі до розкрадання американської гуманітарної допомоги. Тобто вони є страшними, особливо небезпечними злочинцями в розрізі американського права. Цих людей не посадили в тюрму, нічого з ним не сталося, але їх просто тільки звільнили. І як відразу ж на наступний день після Рамштайну, який був провальним, раптом нам почали запускати прямі вже зобов'язання по танках і сказали: ну все, в лютому, можливо, вже будуть домовленості по літаках. Що сталося до лютого? До лютневого Рамштайну виявилося, нікого не садять, нічого не відбувається. І авіаційний Рамштайн відкладається на невизначений час взагалі, а танковий пробуксовує, і нам кажуть: ну добре, ми дамо, але, напевне, все-таки в 2024 році прийдуть до вас танки, раніше навряд. І тільки після того, коли почали робити якісь, ну, сміховинні теж, але все.